Надають допомогу як військовим, так і цивільним. У Лисецькій лікарні відкрили відділення фізичної та реабілітаційної медицини на двадцять ліжкомісць. Приймати пацієнтів, розповідає завідувачка Леся Пилипів, почали з першого січня дві тисячі двадцять третього року. За цей час тут пройшли реабілітацію шістдесят пацієнтів стаціонару і ще п'ятдесят вісім лікувались амбулаторно.
Зараз на даний момент у нас зараз два пацієнта військових, а взагалом від початку року шість військових. Відділення реабілітації має сучасне обладнання, які знаходяться у кабінеті фізичної терапії, в ерготерапії. Таке обладнання, як для розробки дрібної моторики рук, це після інсультним пацієнтам дуже є потреба займатися. Бігові доріжки, велотренажери, мотомед, ну, і багато бруси, сходи, багато такого обладнання, що ну, потребує пацієнт з інвалідністю.
У новому відділенні проходить реабілітацію військовослужбовець на позивний Тарасік. Торік у квітні він отримав мінно-вибухове поранення на Донеччині.
Ми, ну, ми відбивали Ізюм, ну і, на жаль, деталі точки не буду казати, але було, був серйозний приліт ракети, корабельної ракети, наскільки мені сказало командування, бо тому що теж в деталях самі розумієте. І, на щастя, вижив, хоча мали, як казали, на місці мали ногу ампутувати, але, на щастя, вижив, вцілів.
Воїн розповідає, довгий час зовсім не міг ходити, та завдяки медикам та лікуванню знову став на ноги.
Завдяки різним тренажерам, не лише цьому, я відчуваю легше, легшу ходьбу. Тобто працюють, почали працювати м'язи. Е, я проходжу ще реабілітації різні на імпульси, там, тобто, я не знаю, як медично пояснити, нервові закінчення мені відновлюють, теж доплюсовуються, зникають болі, зникають ці всі болі. Принаймні, я використовую милицю, але в даний можу сміливіше тепер рухатися і більше давати собі навантаження.
Відділення у Лисці, зазначає голова Івано-Франківської О В А Світлана Онищук, це вже двадцять перший реабілітаційний центр на Прикарпатті. Та враховуючи ситуацію, каже очільниця області, їх має бути ще більше.
В тиловій області допомога фронту – це, перш за все, дуже важлива турбота і опіка кожним військовослужбовцем, кожним захисником. У нас кожен тиждень приходять евакуаційні поїзда, у нас є дев'ятнадцять закладів, де лікуються військовослужбовці. І, відповідно, ми зараз працюємо над потужним проєктом. Наш довгобуд, Центр перинатальний, який будувався з такої мети, буде повністю здійснена реконструкція, і ми плануємо потужний регіональний центр фізичної реабілітації та ментального здоров'я запустити на Прикарпатті, тому що є потреба.
На ремонт та закупівлю обладнання для реабілітаційного відділення Лисецької лікарні витратили понад один мільйон гривень. У планах оснастити центр на ще один мільйон гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».